Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми не будемо ремонтувати з вами генератори, там бензопилки, коси, мототехніку. Сьогодні будемо гратись в рибацюг. Звернулись до мене знайомі хлопці, рибацюги, да? Привезли отаку ось штуку. Кажуть, частина робить, частина не робить. Треба подивитися. Ну, треба, значить треба. Будемо дивитися. Значить, що це таке? Це такий чохол із сигналізаторами покльовки або сигналізаторами клювання, з пейджером. Їх тут 4 штуки. Два там вже розібрані в мене. Два ще поки не розібрані. Ну, один з них, я вам скажу так, по секрету, один працює. Оцей ось, всі інші не працюють. <clears throat> Що я вам можу сказати? Ну, в принципі, китайського виробництва сигналізатори, да, але доволі таки непоганої якості. Багато тут всяких різних налаштувань. Підтримка пейджера, тут світова, звукова сигналізація, датчик освітленості, ну, чутливість тут регулюється, тон, гучність, все є. От якось так. Ну, прикольна штука, прикольна цяцька. Давайте я вам продемонструю, що ця штука працює. Тут ось ззаду на корпусі є кнопка включення. Ну, це він включився. Ставиться все це діло на підставку. Да? Сюди кладеться вудлище, льоска попадає в канавку. І от коли відбувається покльовка в будь-яку сторону, да, там, чи до берега, чи від берега, йде спрацювання сигналізатора. Найчастіше такі речі використовують при карповій ловлі, да, вночі. В принципі, працює непогано. Як він підв'язується до пейджера, на жаль, я не знаю. Та воно, в принципі, мені і не потрібно. Так він вимикається. Але я вам скажу так, що це задоволення не із дешевих. Не із дешевих. Є у мене також наподобі таких речей китайська штука, яка працює доволі таки непогано. Без пейджера, без нічого. І взагалі я вважаю, що оця штука, ну, вона не завжди зручна. Це Так. Плюшка, скажімо так. Особливо, якщо ти десь виїхав на 2-3 дні, та з хлопцями добре гуль-гуль, і вона оця штука пищить, а ти лежиш ніякий, просто в дим, то хоч це буде пікать, хоч це буде пікать, тобі буде все одно. Ну, це таке, це лірика, шутка юмора. Давайте я вам тепер покажу начиння. Ось наш сигналізатор розібраний. Отак він виглядає. Давайте я вас трошки отак от опущу. Можемо навіть зробити трошки ближче, щоб вам видніше було. Отак. Ось це діло отут отак збирається, да? Це накривається. Зрозуміло. Антенка, я так розумію, це для передавача чи приймача. А так все тут доволі таки просто зроблено. Три потенціометра, там чутливість, гучність і тон. Дросельок повишаючий, типу як трансформатор для п'єзика, для цього. Куча світлячків, світодіодиків. Да? Тут ось один чіп, другий чіп, мікросхема якась. На них на всіх зрозуміло, що маркування затерте, щоб ніхто їх не копіював, не повторював. Ну, тут є ось кварцевий резонатор 12,8 МГц. Ну, тут один геркончик, другий геркончик, який <clears throat> улавлює, скажімо так, провертання осі. Ось отак виглядає вісь, бачите, провертання. Один магнітик, другий магнітик. Все, коліщатко обертається, геркончик спрацьовує і все працює. <clears throat> Значить, попередньо я пробігся, в принципі, платки тут цілі. Біда тут в наступному. Оці ось розйоми крони. Це отут немає контакту. Оце і вся їхня болячка. Отут ось, оце ось, бачите, бовтається гільзочка. Немає тут контакту, немає тут контакту. Тобто прозванюєш дроти, воно не дзвониться. Значить, що ми зробимо? Ми тут зараз акуратненько все це діло розріжемо, пропаяємо. І я думаю, вся ця штука повинна запрацювати. Не знаю, чи в третьому сигналізаторі таке саме, чи ні. Ну, ось я їх два штуки розібрав. Ось другий розібраний. То тут все то саме. Все то саме. Тому зараз, я ж кажу, тут ось вирізаємо отвори, пропаюємо і спробуємо ввімкнути і подивитися, чи ця штука працює, чи ні. В общем, погнали займатися, бо час іде, контора пише. Отак от. Вставайте. Ну і все, поїхали паять.
Так, ну що, в общем, запаяв я розйомчики. Тут нічого не різали, воно нам нічого не дасть. Запаяли ось тут ось всередині. Тут і оцей ось другий запаяв, він вже навіть вімкнутий, включився. Все це діло у нас тепер, чуєте, як працює, да? Все міняється, тон міняється. Чутливість так само. Загрублена чутливість, оце максимальна буде. Бачите, бликає, моргає. В общем, вся ця штука працює тепер. І зараз збираємо все це діло докупи. І що, спробуємо, мабуть, да, знайти елементи живлення на наш пейджер і подивимось, як вся ця штука працює із пейджером. В общем, погнали. Ми продовжуємо. Значить, дивіться, є ще один сигналізатор. В общем, він не реагує. Тут все пропаяно вже. Він не реагує на вімкнення. Бачите, нічого не відбувається. Ну, мені щось здається так, що десь щось тут чи залипло, бо ось ця кнопка. Тут вона, бачите, так виступає і натискається, а тут вона не натискається ніде нічого. Прийдеться розбирати. Прийдеться розбирати і дивитись, виясняти, де тут, що тут і як тут. Значить, попускаємо цю гайку, щоб розібрати. Тут два гвинта. Так, відкручуємо під маленьку викрутку. Ось один, ось другий. Ось два самонаріза. То саме відкручуємо. Отак. І все. І пробуємо розділяти. Все є, відділилось. Знімаємо бобишечку. Тут бачимо, дроти запаяні, коліщатко на місці. Так от. Ну, давайте тепер пробувати дивитись, що тут за прикол і чого воно так себе незрозуміло веде. Знімаємо ручечки.
Отак. І отак все це діло у нас виймається. Дуже просто, без усіляких проблем. Тут, до речі, бачу, що хтось щось уже паяв. Тут воно вон таке попаяне, таке якесь. Ну, кноптик цей працює. В принципі, без проблем все. Чітко. <laughs> Може, тут біда лише у цій резинці. Зараз <clears throat> спробуємо підключимо батарейку. Подивимось, як воно себе поведе. Ніяк воно себе не веде. Беремо мультиметр. Так, паяльник у нас виключений. Давайте <clears throat> спробуємо проміряти, чи є тут хтось, чи нема. Угу. Тут щось провода, не провода. Напруги тут нема. Напруги тут немає. Так, чорний цілий. От червоний. Угу. Треба пропаяти. Бачите, замкнув і все почало працювати. В общем, зараз, зараз, зараз. Ось у цих місцях. Бачите, отут треба пропаяти, скоріш за все, бо тут, мабуть, нема контакту, бо сюди тільки торкнувся і все запрацювало. Ну та що, вмикаємо паяльник, пропаюємо і дивимось, що воно таке. Чи тут болячка, чи не тут. В общем, паяю і включаюсь, показую результат. Ну що, шановна парафія, прийшлось оце ось викинуть. Тут воно десь у нас. Тут торкаш не дзвониться, там, в общем, перепаяв, тоді плюнув, ну, його в баню. Беремо неробочий мультиметр, знімаємо від тіля таку саму штуку, запаюємо сюди. Да, і у нас ця штука починає працювати. Як можете почути, да? Все класно пілікає, все класно працює.
Отак, відключаємо тепер, збираємо все це докупи і будемо пробувати тестувати. Збирається вся ця музика кухня в зворотній послідовності. Так, поставили. Ролик, катушечка. Так, сюди не забуваємо ставити стоїчку. І отак акуратненько зачиняємо. Так, тепер це можна затягти. І все, скручуємо. Це ось вам, бачите, і фірмові сигналізатори. Все воно зроблено в Китаї, все воно ламається. Ну, як бачите, показує практика, поломка банальна і проста. Тобто тут страшного немає нічого. Це може зробити навіть якийсь школяр. Я про дилетантів взагалі мовчу. Це може зробити навіть школяр, який вміє тримати в руках паяльник. Тому беріть собі це до уваги. Це, до речі, сама найпоширеніша болячка цих сигналізаторів. Так. Ставимо тепер наші регулятори. Так. Все, отак все це діло виглядає в зібраному вигляді. Ще раз робимо контрольну перевірку. Акумулятор ставимо на місце. Вмикаємо. Оп. Тон підібрали. Все класно працює, як можете бачити.
І в цю сторону працює, все працює. То мені дуже подобається, як це все діло працює. От якось так. От якось так. Так, пейджер. В пейджері нема ніхто. Три елемента ААА. Мікропальчик, да? Ну, давайте подивимось, що в нас є. Два в нас є. Два елемента. Ну, я думаю, ми і третій зараз знайдемо. Зараз із мультиметра витягнемо. І подивимося, як вся ця штука, як вся ця музика працює. Ну, так, щось десь пікнуло. Давайте дивитися. Power. Угу. Так, десь щось вибирається. Так, лямпік світе. Ну, давайте спробуємо, що ми вімкнемо якісь із сигналізаторів. Давайте оцей крайній, той, що робили. Оп, бачите, підв'язало. Тепер давайте спробуємо покрутити. Бачите, каже, що на червоному покльовка. Хорошо. Давайте ще якийсь. Давайте ось зелений запустимо. Є зелений. А ну. Ну да, дивіться. На зеленому спрацювання. І тут все то саме. Ну, бачите, все класно, все працює. От якось так. Тому беріть собі до уваги. Такі класні штуки. Це вимикаємо. Це то саме вимикаємо. Єсть, вимкнули. Ну, цю штуку так само вимикаємо. Все, вимкнули. От такі от шикарні речі роблять друзі-китайці для нас. Для любителів порибалити, відпочити. Не скажу, що фізично відпочити, але морально, так, можна відпочити.
Тому все. На цій ноті будемо завершувати наш такий ремонт. Не скажу, що він надскладний був, але прийшлось трошки попрацювати. Але ця інформація для декого може бути дуже, дуже корисна, бо не кожен може розібратися і виявити несправність. Але я ж повторюсь ще раз, це несправність банальна цих речей. Банальна несправність. Тому все на цій ноті завершуємо. Да? Вам бажаю щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші сигналізатори ніколи не давали ложних сработок, щоб ваші покльовки були лише вдалими, щоб не було сходів, щоб ваші гачки завжди були гострі. Робимо так і далі буде.